Готовності Voge триста A S. Марія, я буду мовчать. Я тобі не мішаю? Мовчать? Мовчать, хорошо, я мовчу. Все, старт по готовності, я мовчу. Тільки скажу, що Сергій Мрощук готується наступним. Yamaha M T нуль сім, стартовий номер десять, Сергій Мрощук. Так, Сережа, готуйся. Сережа там вже готовий, мабуть, молодець, є, отлично, стоїть. Готується, приготувався. Не забуваємо, розминаємося, кому скоро їхати. Ви вже знаєте ваш е, розклад. Тому розминаємось за два-три пілота до вашого часу. Оце знімати стоїть. Оце, ребята, знімаємо. Такого ще не було. Молодець! Давай, давай, фініш! Піднімаємо, піднімаємо швиденько. Піднімаємо швиденько, піднімаємо мот швиденько, бо знову бензин палить будемо. Оце, оце фініш. Я такого ще в своєму житті. Вітя, ти бачив таке, щоб в конус завозили схеми на старт-фініш? Мотохелп треба чи ні? Ні, не треба. Це, це від емоцій, від емоцій. Так, знімаємо, знімаємо фото. Ні, там вже підпалили. Сьогодні у нас на майданчику на стартовому вже два рази.